Привіт! Сьогодні займаюся розборкою заднього супорта. Черга сьогодні дійшла і до нього. Передній в порядку, а от заднім у нас виникли нюанси. Розібрав я супорт, і ось така корозія і ось такі от дефекти на циліндрах заднього супорта, що на одному, що на другому. Покриті вони, по-моєму, нікелем. Ніяка поліровка, шліфовка, я так розумію, тут уже не допоможе. Потрібно його замінювати, шукати новий, тому що встановлю нові колодки і поршень у нас майже, майже зайде до ось цієї частини і буде підклинювати. Тому ось для чого взимку ми і займаємося переборкою наших коней. Також ось така пружина. Вона стоїть над колодками. Ось такий от в неї дефект. Також її треба буде замінювати. Друзі, якщо ви маєте можливість мені допомогти в плані підсказати, можливо, хтось вже займався заміною цієї групи, буду вдячний, тому що я поки не знаю, де я його буду шукати. Звичайно, це має бути оригінал. І треба його буде замінювати по-любому.
I tried changing my reality, but I don't think it's gonna set me free.